Вулицями Глухова ходить лелека. Птах не полетів на південь разом із іншими, а з настанням холодів він все частіше підходить до людей у пошуках їжі. Глухівчани шукають способи врятувати птаха, адже розуміють, що взимку йому буде важко вижити, розповідає Юлія.
Я корінна глухівчанка, і для мене це є проблемою, тому що я розумію, що йдуть холода, комусь холодно у квартирі, а йому холодно на вулиці. І хотілося б, щоб у нього на цю зиму була домівка, і він не ходив просто там по базару. Кожен день я бачу, його фотографують, хтось годує, але хотілося б знайти для нього прихисток якийсь.
Сьогодні вперше побачила, хлопець кинув, до нього прийшла, побачила. Бачила по новинах, що на ринку його бачили до цього. Я, я так зрозуміла, шукають, де його перетримувати тепер.
За словами орнітолога Максима Гаврилюка, такі випадки зараз фіксуються по всій країні. Імовірно, дикого птаха підгодовували люди, і він звик до такої опіки.
Як правило, це якісь були або молоді птахи, або ослаблені, і люди, ну, в силу своєї, так би мовити, бажання допомогти тваринам, вони починають підгодовувати. Але в результаті це ж приводить до негативних наслідків. Фактично, лелека – це дикий птах, а його, ну, фактично приручають, тому що для чого йому тоді шукати їжу, якщо можна прийти до людей і отримати її, не докладаючи до цього додаткових зусиль. І в результаті це приводить до порушення його поведінки. Нащо кудись улітати, якщо і тут, в принципі, годують?
За словами науковця, птах може витримати морози до мінус десяти градусів, але взимку потребуватиме їжі. Він може і перезимувати, якщо його будуть годувати.
Холод лелека може переносити, ну, важко переносить сильні морози, але головне їжа. Де ж він візьме комах, безхребетних, там, жаб, рибу і так далі.
Методистка екологічно-натуралістичного центру Глухівського міського центру позашкільної освіти Алла Панченко розповідає, що чотири роки тому брали опіку над лелекою, але утримувати такого великого птаха їм важко.
Виготовлено з порогом Ось, ну, дуже багато. До нас вже звертались з такою проблемою, що от по місту ходить аїст, заберіть його, будь ласка. Ми його забрали, але ж це великих розмірів птах, і всі повинні розуміти, що достатньо складно з ним, ну, доглядати його. По-перше, що він взятий з дикої природи, він не пристосований, щоб він був закритий. Нема в нас такого великого вольєру для вигулу цієї тварини, ось птаха. І е, в харчах стала проблема, що купували йому рибу за свій кошт. Це дуже проблематично. І ось волонтери забрали від нас його і відвезли, дізнались про нашу проблему, що виникли такі складнощі в утриманні аїста, і відвезли його під Сумами і віддали на Вигодовування вже іншим людям, які більш на цьому знаються.
Натомість у відділі прихистили білченя Мавіка, якого врятували і відгодували українські військові. Під час ротації в Глухові вони сюди передали тварину.
Коли він потрапив до них, то він зовсім був маленький і його годували там з піпеточки, якось вже ж вони це зробили і вдалося їм зберегти маленьке більченя. І ось вони передали нам в хороші руки. Він є улюбленцем не тільки дітей, а й дорослих. Він же ж звик вже до нас, і тому він йде на руки. Ну, в живому, в живій природі тепер йому в дикій, йому буде дуже трудно здобувати собі їжу і якби обустроюватись, тому що він виріс з людьми.
Доки глухівський лелека залишається без прихистку, в Ямполі знайшли притулок ще одному молодому птаху. Він зимуватиме на Ямпільській станції юних натуралістів. Директор закладу Сергій Мерцалов розповідає, що декілька днів тому птаха привезли з села Імшана. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.